Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Чуємо, бачимо.
Дякую. Пан Дмитро, скажіть, кого ви представляєте на громадських?
Суб'єкта господарювання.
Угу, дякую. А, тоді діємо наступним чином. У нас ще поки що три учасника, двоє з них це представники уповноваженого органу і один це представник суб'єкта господарювання. Тому надаємо можливість представникам громадськості під'єднатися. Чекаємо п'ятнадцять хвилин. О чотирнадцятій п'ятнадцять будемо розпочинати. Дякую.
Дякую.
Отже, доброго дня ще раз. У нас вже чотирнадцята година, сімнадцять хвилин. Давайте будемо розпочинати. Сьогодні в нас восьме жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля комунальним підприємством виконавчого органу Київради, Київської міської державної адміністрації «Київтеплоенерго» стосовно планованої діяльності, здійснення операцій з оброблення видалення вапня-, вапняного шламу, дев'ятнадцять нуль дев'ять нуль два шлами від очищення освітлення води та ванадійвмісного шламу, десять нуль один двадцять два водні шлами від очищення котлів, що містять небезпечні речовини, на ТЕЦ п'ять, Ес Пе Київський ТЕЦ К П «Київтеплоенерго». Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства. Я буду головуючою на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання в нас проходили в офлайн режимі, проте через пандемію та у зв'язку з встановленими карантинними обмеженнями на всій території України громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу, з березня дві тисячі двадцятого року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед інших врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцятої закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні.
А, окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на чотирнадцяту годину двадцять хвилин на громадських слуханнях присутні троє учасників. Двоє з них – це представники уповноваженого органу, як організатори громадських слухань. А, ще, дво, ще одного учасника я попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, будь ласка, пан Дмитро, включіть мікрофон, представтеся.
Добрий день. Мене звуть Дмитро Шевцов, я представляю суб'єкта господарювання С П «Київський ТЕЦ «Київтеплоенерго».
Дякую. Отже, ми на чотирнадцяту годину двадцять хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед трьох учасників, двоє учасників – це представники уповноваженого центрального органу як організатори громадських слухань, і один учасник – це представник суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання комунального підприємства виконавчого органу Київської, Київради, Київської міської державної адміністрації, «Київтеплоенерго» стосовно планованої діяльності, що передбачає здійснення операцій з оброблення видалення вапняного шламу дев'ятнадцять нуль дев'ять нуль два шлами від очищення освітлення води та ванадійвмісного шламу десять нуль один двадцять два зірочкою водні шлами від очищення котлів, що містять небезпечні речовини, на ТЕЦ п'ять С П Київська, Київський ТЕЦ К П «Київтеплоенерго». Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую за увагу, тихого мирного дня, до побачення. До
Дякую вам також. До побачення.
побачення.